Всім доброго дня! Ви на каналі BIDUN VLOG. Вітаємо всіх українців з Днем Незалежності. Сьогодні цей день святкують також і в Америці. Я знаходжусь в одній з церков, називається Нове життя. У нас тут в Спартанбург, в городі Інман. І ось сьогодні такий тут проходить фестиваль. Ми тільки сюди приїхали і зараз прийдемо, познайомимося, що тут є. Тут має бути багато цікавого: програми, їжа, ігри для дітей. І зараз вам також покажемо. Ось з цієї сторони ми бачимо такі надувні домики. Це для менших діток. Оце такі високі. Я думаю, вже Марчик дивиться, як йому туди попасти. Ми, правда, не планували заїжджати. Просто ми проїжджали в цьому районі. Якби я планувала, то навіть вділа би свою вишиванку. А так, виходить, ну, хоч би так ми хочемо піддержати своїх. Це все проходить на території цієї української церкви. А дивіться, яка красота тут. Оце також їхня property цієї церкви. Такий pond великий. Ось, дуже гарно. Площадочка, лісок трошки. Ось тут з правої сторони сама церква, а тут в палаточках все проходить. Вже наш Марчик собирається йти в домик попригати. Джеймі їм допомагає. Бачите, тут знаходяться різні stations, де дітям можна щось поробити цікавеньке. Тут station браслетики свій можна зробити. Розукрашенки, ось які класні.
I'm gonna continue this. To do the selfie.
О, бачите, напринтували вони різних. Вау, дуже класні. Джула, ще зробіть собі таку з Ukraine теж буде гарно. Дітям з різного віку можна чимось зайнятися цікавим. А це також дитяче. Магнітики, наклеїчки, прапори, віночки. Такі віночки гарні. З обручем разом ідуть і з такими ленточками. Всі donation йдуть до України. Ось дивіться, ще є література.
Дитячі і також і взрослі книжки є. Ага, Біблії також є у них. А оце мені дуже подобається. З вишиваночками такими. Дивіться, яке гарне плаття. Це в мене така мрія мати таке плаття. Вау, яка вишивка гарна. Красота. Дуже все так продумано гарно.
Дякуємо вам за увагу. Ще раз дякуємо за запрошення.
Також можна купити наборчик таких квітів. Вони, правда, не живі, але вони дуже гарно смотряться.
Нехай ваш дует буде благословенням ще на багато-багато років.
Такі вироби.
Брати і сестри, хто з Закарпатської області?
Така абетка.
Підніміть, будь ласка, руку.
Дивіться, які класні штучки.
Я бачу представників Закарпаття.
Ось рукавичка.
Хто, скажіть, будь ласка, з Тернополя?
Вишивка така. Леся Українка.
Є тернопільчани? Підніміть, будь ласка, руку, Тернопіль!
Лавочка з вишитими. Така тонка робота.
Є хто з Тернополя?
Значить, дві красиво тут. Курочки їдять.
Хто з Буковини?
Грибочки дерев'яні.
Є Буковина?
Ось які гарні речі.
Немає.
Отака вишиваночка, похожа, в мене також вдома є, що я сама вишивала.
Є, чуєте голос Буковини? Скажіть, будь ласка, хто з Рівного?
Я пройду зараз. О, хлібинка, сіль.
Є рівненчани? А волиняки присутні?
О, волиняки, це ми. Ми з Волині.
О, конкуренція буковинцям появилась! Волиняки є! А буковинці є! Буковинці на кухні зайняті, прошу вибачення, що не такий голос у них.
А тут є футбол. Звичайно.
Рухаємося далі. Франківщина, Івано-Франківськ.
Футболочки з українським логом.
Вау, здорово!
Які класні можна вибрати, які хочеш.
Хмельницьк, Поділля!
Я думаю, я зараз пройдусь і потім я ще пройду другий раз сама.
Є чи немає? А Житомира є!
Щось собі знайду. Така кофтинка з гербом.
А Вінниця присутня?
Child of God.
Вау! Вінничани, ми раді вас чути і бачити.
Тут у нас морожено для діток.
До центру приходимо. Київ! Столиця! Є, тут сестра піднімає руку, бачу ще руки.
Тут ріалтори,
Є столиці.
місцеві ріалтори Шулікови.
Ми раді вас бачити, що ви серед нас.
Мають свою стойку.
Черкаси!
Українська федеральна кредитна спілка.
І з Черкас є також сім'я.
Це медичний insurance.
Миколаїв!
Ага, auto, home і life.
Миколаїв є! А Одеса? Мені здається, що є із Одеси серед нас. Дехто махає руками.
Ведучі. Дивіться, сцена.
І одесити присутні. А з Херсонщини?
Як в цьому році гарбузи в Херсоні? Не чули, смачні, соковиті.
Зараз, друзі, хочу показати вам
Кіровоград, прошу.
і для себе показати і щось купити, поїсти.
Тож мені кажуть, щоб я за Львів не забув.
Тому що на природі зразу хочеться перекусити.
Львівські є.
Тут у них знаходиться
Ого!
під накриттям стойки із їжею і напітками.
Вас досить багато. Далеко захищали.
А тут збирають donation для діток.
Кримчани є.
Donation for children.
Жодного кримчанина немає.
Це все для України. Іде Марчик? Да. Зараз питки візьмемо.
А Курськ
Тут є коробочки солодкі, варенички з картошкою. Ми вже взяли таку пачечку. Червоний борщ. Тут є картошка з реберцями, але ми цього не брали, тому що ми хочемо все з рук з'їсти. Салатик є. І м'яско грил.
Брати мої, шукаємо
Ще є салати, а також чебуреки. Чебуреки зараз немає, тож їх дуже швидко розбирають. Ми також взяли пачечку з чебуреками.
вийдемо вершину
Тут у нас така station із coffee.
поборете до Бога.
Все роблять на заказ.
Нинішнього часу її обкрадають, вбивають, обманюють, гвалтують, гвалтують душу і знеболюють.
Тут у нас є квас. Продають по стаканчиках. А також напитки. Кофе є холодне. Я думаю, можливо, там де гаряче також можна заказати.
Послухайте мене, ті, котрі там піднялися життя.
Ось ця стоєчка. Там на заказ роблять кофе.
Розумію, листотіть мене за те, що я скажу, ми зараз будемо молитись. Я не розумію.
А я йду шукати наших дівчат.
Українській
Вже вони понесли нашу заказану їжу. І хочемо десь присісти і перекусити.
у церкві мова Я не розумію. Для бізнесу вона йому потрібна була, для коледжа вона йому потрібна, для освіти якісь, для якогось, для чого.
Іде програма повним ходом. Виступають, співають, проповідують, інформацію говорять.
І тільки тоді, коли з Біблією в руках лідери церков, люди свідомі зрозуміють, що любити своє, свою мову солов'їну, як було сказано, і інше багато до теперішнього часу її стараються знищити.
Дуже цікаво. Також навіть просто постояти, поспілкуватися з друзями або також познайомитись.
І тому знову ж цитую: любітеся, брати мої.
Прапор український також.
Любім, любім один одного, згуртовуємось. Це наше щастя, це наше благословіння.
Дуже гарна погода сьогодні для такого свята.
Коротеньке ще звернення для того, щоб любити, для того, щоб передаймо нашим дітям, нашим онукам, ті, що недавно приїхали. Зберігайте традиції свого народу, зберігайте культуру свого народу. Тут як ніколи в інших місцях потрібно прив'язати наших людей, наших дітей, нашу молодь, майбутнє покоління до свого народу, до любові свого народу, до своєї церкви, до поклоніння своєму Богові, знати Бога, нашого Бога, який нам відкрився. І тому Талая,
Радий бути з вами сьогодні.
Зараз виступає сенатор
So happy Independence Day.
Поздравляю вас із День Незалежності.
міста Спартанбург.
It's okay, you clap for independence.
Послухайте трошки.
You want to keep that.
Ви можете якраз хлопати, ви хочете це мати ще далі.
And I will tell you, the state of South Carolina and the United States of America does stand with the Ukrainian people in the war against aggression in Russia.
Я хочу вам сказати, що штат Саут Каролайна стоїть із людьми України проти оцю війну агресор.
Now, I grew up in South Carolina. I was born and raised here. This is where I've lived my whole life. My wife, Lilia here, who's running the Shulikov Realty booth over there tonight on behalf of our friends Anatoly and Tatiana Shulikov. She's from Poltava, Ukraine, so I'm an honorary Ukrainian.
І я народився тут в Саут Каролайні, вирос, але моя дружина із Полтави, і я так онорив, я українець також вважаю себе.
So I want to say thank you for all state until the war ends. We've cut off all economic aid.
І я хочу сказати, що ми стоїмо з Україною, ми стараємося все зробити, щоб стояти з Україною.
Ось поки що виступає сенатор. Ми трошки пройдемося з Елі.
І ми забираємо фонди із тими групами, які дають Путіну.
Вона хоче грати м'ячиками.
We'll continue to make sure that we win, because ultimately faith and family and freedom are values that South Carolinians and Ukrainians share, and we'll fight for those together always here and there.
І ми так само будемо стояти, бо наша оце за сім'ю, за якраз незалежність, і ми разом за це віримо.
So Slava Americi.
Про нас почули всі, але забули, ми ще покажемо, хто ми такі. І весь світ побачить, хто ми такі, ми з України. З України про нас почули всі, але забули, ми ще покажемо, хто ми такі. І весь світ побачить, хто ми такі, ми з України. З України. Доброго вечора ще раз, дякуємо. А для тих, хто не були раніше, мене звати Брія. Це мій чоловік Джесі, красавчик. Ти знаєш це?
Дякую, кохана.
Ти розумієш, красавчик?
Так. Трохи.
А, то ти вже українець.
Я вивчаю.
Окей.
Hear people say y'all. So if they say y'all, it's definitely yeehaw.
Дуже багато фану для діток тут.
I'm not getting a lot of response out of the white tent.
No, everybody's
What about the blue tent?
Шипучка. Я вже таку давно не їла.
No one? What about the pink tent? Do you guys don't do yeehaw?
Собі таку шипучку.
All right.
No, nobody does.
What about the brown tent? Do you guys do yeehaw? No, no.
No.
Oh. This blue tent, you guys do.
The blue tent, yes.
There we go. Okay, that's where this is the action is over on this side.
We have some winners.
Okay.
The two cowboys over here.
Люди нікуди не спішать розходитись.
Окей, так.
Віддихають, святкують.
Ну і як я вже сказала, після Техас ми приїхали в Україну. Спочатку ми жили в Луганськ. Може, хтось тут родом з Луганська? Ні? Нема нікого? Може, десь
Вже Марчик наш пригає тут. <laughs>
чебуреки. Які
О!
ці чебуреки?
Елі перший раз. Сьогодні попробувала в джампхаузі бути. <laughs> Фан для дітей. Ховаємося від сонечка. Тіньочку тут.